Вітаю, друзі, ржу просто не можу. Мамкина черешня, ці слова заграли новими фарбами. Слуга народу Крейденко пояснив придбання нової квартири в центрі Києва доходами батьків від продажу черешні. Народний депутат від «Слуги народу» Володимир Крейденко під час повномасштабного вторгнення переїхав до новесенької квартири в одному з житлових комплексів на Печерську. Вперше згадка про нове помешкання з'явилася в соцмережах дружини нардепа ще наприкінці 2022 воєнного року. Але в декларації Крейденка за 2022 рік воно відсутнє. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що власником житла з осені 2022 року є батько нардепа. Квартира площею 111 квадратних метрів мала б обійтись орієнтовно в 200 тисяч доларів. Сам депутат визнав, що справді змінив житло, але ніби переїхав жити до квартири батька лише в січні 2023-го, до цього лише бував там в гостях, тому в декларації за 22 рік її не вказав. Крейденко пояснив, що його батько мав кошти на придбання квартири, бо продав будинок в Мелітополі, а також займався торгівлею черешенькою. Отак от, друзі. Черешенька мамкина папкина. Хетіть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!